Приходить на турнір, а там чорні.
Да, да, да.
І він, ну, я розповідав про цю партію ось з моїм сином. Це, бо це був просто, давайте покажу, вона весела, на закріплення, нікому це не завадить. Е, сину було п'ять чи шість років не виповнилося, вже він, в нього був другий розряд.
Мгм.
І це був чемпіонат області серед чоловіків з бліцу. Звичайно, Сашко Скажений, ну, він більше звик грати в таких умовах. То на авторинку ми грали, потім на, е, біля залізничного вокзалу. Тобто він звик стоячи грати, звик якийсь галас, ну такий він, катал. А тут потрібно, по-перше, вести себе тихо, по-друге, можуть і сісти змусити суперники, ну, а по-третє, чорними.
Мгм. Мгм.
І він якось розгубився, була така розіграна ось такий дебют. Д шість зіграв Сашко Скажений, ну, щоб зробити зв'язку.
Мгм.
Тут у білих два сильні ходи, це хід Д чотири за Стейніцом.